Сьогодні у випуску дивіться екологічний паспорт для Макіївки розробили науковці, які показники стану навколишнього середовища є критичними, і що з цим робити? Метеорологічна станція у вас в кишені? Чи може таке бути так, стверджує донецький винахідник? А прямо зараз дивіться. Поділитися професійними напрацюваннями та намітити нові вектори роботи перед початком шкільного року саме для цього зібралися освітяни на форум лідерів освіти, обговорювали нові методики роботи з обдарованими дітьми та особливості впровадження нових державних стандартів. Більше подробиць вже за мить. Форум лідерів освіти Педагогічний тріумф це традиційний захід для педагогів. Учасники форуму керівники методичних служб міст та районів Донецької області, керівники навчальних закладів, науковці. Перед початком семінарів-практикумів освітяни знайомилися з професійними напрацюваннями своїх колег, що були представлені на виставці Шлях до успіху. Студія е, завжди має е, два вектори, і два е, і мета двох векторів. Це по перше. Е, е, Поділитися досвідом мають можливість роботи кращі педагоги Донеччини, ті, хто побували на конкурсах, ті, хто відпрацювали свої якісь методичні матеріали, ті, хто нові технології відпрацьовує, а їх у нас чимало. Це перший вектор роботи, і другий вектор роботи на серпневій студії це підготовка до нового навчального року. Програма п'яти днів форуму була насичена. Відбувалися і презентації кращого педагогічного досвіду, і семінари практикуми різної спрямованості. Все, що занотують вчителі протягом цих п'яти днів, вже з 1 вересня впроваджуватиметься в освітній процес. В этот год очень много новшеств в школе, и на них мы должны дать соответствующее научно-методическое обеспечение. И оно все представлено. Мы целый год работали для того, чтобы подготовить практические материалы для учителя, чтобы он не испытывал трудностей. Вот практическая направленность этих материалов, она ярко выраженная на нашей выставке. Особливу увагу на форумі приділяли роботі з обдарованими дітьми, адже кожного року школярі області привозять чималу кількість винагород. Насамперед це стосується фізиків, математиків. Тобто у точних науках учні отримували частіше призові місця. Та, попри добрі результати у роботі з талановитою молоддю, є й проблеми. Тож освітяни, можна так сказати, виконували роботу над помилками. Подготовка олимпиадника – это достаточно кропотливая работа. И это индивидуальная работа, помимо занятий, еще после занятий, плюс привлечение представителей вуза. Подготовка олимпиадников занимает не один год. Как правило, своего расцвета они достигают к 10-11 классу. И ежегодно проходит смена поколений. 11 классники уходят. Если мы посмотрим, какие, какое количество деток у нас имеет наибольшее количество дипломов, это именно 11 класс. На смену им приходят неопытные восьмиклассники, с которыми ежегодно приходится повторять весь этот олимпийский цикл. И поэтому Учитывая, что маленьких берут на более высокий уровень состязаний с небольшим опасением, вот, мы видим в этом резерв для дальнейшей работы и для дальнейшего воспитания будущих олимпийцев. Ну и кроме того, собственно, сама Олимпиада не самоцель. Дело в том, что если учитель воспитывает олимпийца, следовательно, который учится в обычном классе, то следовательно и уровень класса должен бути достаточно високим. Як правило, у нас чим вищий уровень в класі, тим вищий рівень каждого індивідуального рібінка. Педагоги Донеччини ділилися своїми напрацюваннями у роботі з обдарованими дітьми. Наприклад, у Красноармійську вивели власну формулу підготовки переможців, залучають для цього кращих педагогів. А учням рекомендують обирати один предмет і намагатися добитися високих результатів у одній з наук. Дети, которые обладают особенными способностями к тому или иному предмету, готовились не одним учителем, а несколькими, самыми лучшими учителями, которые брались с разных учебных заведений в нашем городе. И подготовка шла комплексная. То есть ученик получал помощь не от одного педагога, его наставника, а от целой, целой когорты творческих учителей. Был организован межшкольный консультпункт, и был составлен график, где педагоги, например, лучшие учителя биологии, по времени приезжали, или ребенок обращался к ним, и получали помощь. Помощь. был составлен график, творческая группа учителей собиралась, определяла план работы для этого учащегося, его индивидуальную траекторию строила и распределяла, на какие темы лучше обращать внимание, что лучше делать непосредственно с этим учеником, учитывая его способности и наклонности. Мы на собственных ошибках определили, что если ребенок распыляется на несколько предметов, тогда результат становится хуже, и поэтому... Обучение и усиление работы в одном предмете дало наибольший результат. У нас в два раза повысилась эффективность нашей работы. У педагогів Горлевки свое ноу-хау. це залучення до співпраці викладачів выщих. Мы будем презентовать методику подготовки, проведения и е, участия детей в турнирном движении. Последовательность подготовки и участия дают огромные. результаты. Инновация заключается в том, что задачи турнирного движения не решаются обычными учителями. Даже учителя, которые имеют высшую категорию, они не всегда в состоянии решить эту задачу. И тем самым нужно привлекать науку. Вот здесь изюминка этого нашего подхода заключается в том, что мы привлекли науку к школе. Это основное в подготовке турнира. Дело в том, что иногда одна задача решается далеко не всеми, и мы находили всего три человека в области, которые могли бы решить определенную задачу по математике. Это ну как, вот как это реализуется? Как не классное занятие, как какие-то дополнительные кружки, как это в школе реализуется? Это получается? реализуется за счет в первую очередь вариативной части. учебного процесса, во вторих за щодо энтузиазма. Ну, в общем-то, хочу сказати, що турнір в данное время держится в основному на энтузиастах. Форум лідерів освіти можна сказати, завершує підготовку до нового навчального року, до початку якого залишилися лічені дні. Метрологічна станція у вас у кишені. Чи може таке бути? Так, стверджує Донецький винахідник. Про це дивіться далі у програмі. Сьогодні надто швидко розвивається світ інноваційних технологій. Все більшої популярності та розповсюдження набуває сенсорна техніка. Всього один дотик і перед вами відкривається світ з новими можливостями. Новинки сучасних технологій, такі як, наприклад, мобільний телефон з сенсорним екраном, дуже швидко завоювали прихильність багатьох споживачів. Розвиток інноваційних технологій стрімкий, і вже сьогодні розробники активно працюють над удосконаленням сенсорного комп'ютеру. Створити суперсенсорний комп'ютер. Вирішили і донецькі розробники. Це визначення вигадали самі. Уже давно существует такое понятие, как сенсорная панель, например, да? то есть панели чувствительные к прикосновениям. Все современные, например, коммуникаторы, так, они содержат сенсорные панели, которые просто чувствительны к соприкосновениям, к, к разного рода движениям, сказать, в разных направлениях, так? Причем э, очень сложные движения способны распознавать и фиксировать. Вот это обычный сенсорный компьютер, в котором один или там пару каналов. Кажемо, канали прикосновение прикосновіння или их движение. так а когда таких каналів множество. Ну плод того, що наприклад будет ваше эмоциональное состояние паралельно измерять по каким то признакам, так і на ваши движения будет реагировать в соответствии с вашим эмоциональным состоянием. Аспірант Ростислав разом зі своїм науковим керівником працюють над створенням суперсенсорного комп'ютеру, який володітиме функціями метеорологічної станції. Але це буде так би мовити, кишеньковий варіант, доступний кожному громадянину. уже для Донецка, для Донбасса и даже в масштабах всей Украины уже разрабатывались различные системы мониторинга окружающей среды. Вот, скажем, у нас на учебном корпусе четвертом стоит метеостанция компьютерная, которая, скажем, ведет учет таких параметров, накопления, выставления на сервер. Вот. И в этом смысле среда в Донецке стала более управляемой. Таких вот станций по Донецку там всего несколько штук. В то же время компьютеров мобильных у нас в Донецке уже невероятное количество. И вот если перейти, скажем, вот этих точных вот метеостанций компьютерных, да, сенсорных, к оснащению всех компьютеров вот такими датчиками, Збор інформації тетмасової, то ми отримаємо очень плотну сітку наблюдень. Так, ми зможемо буквально за кожним галочком Донецька, где є люди живуть, так наблюдати за його состояння, якщо вирішити в окружаючій сліді. Уявіть собі, що у найближчому майбутньому за допомогою невеличкого пристрою ви зможете з точністю визначити не тільки температуру повітря, але й рівень радіації чи забрудненість повітря газами. Він має зміряти ті параметри, які которые... меряют и стандартные бытовые приборы, ну, например, метеостанции. Вот это температура, влажность, и атмосферное давление. Также э, мой прибор должен измерять интенсивность электромагнитных полей и ионизирующее излучение. Ну, к ионизирующему излучению относятся радиация и рентгеновские лучи. Ну, также я вижу в дальнейшем э, доработку в своем приборе добавить датчики разных газов. Цей макет є першим варіантом плати для суперсенсорного комп'ютера. Для нього Ростислав розробив програмне забезпечення. Показник з кожного датчика ми можемо бачити на екрані комп'ютера. Датчик радіації. Він зміряє інтенсивність бета бетаучей і рентгеновського людини, Я вважаю обов'язково наліч цього датчика. Следующий датчик у нас, датчик угарного газа, но он также измеряет общую концентрацию угарного газа и э, углеводорода в атмосфере. Углеводородный газ не взрывоопасный, а угарный газ ядовитый. Дальше следующий датчик освещенности. Ну, в некоторых э, случаях необходимо знать уровень интенсивности э, света, поскольку это также имеет влияние, например, на наше зрение, на работоспособность и так далее. Значит, следующий датчик у нас — датчик атмосферного давления. Это стандартный метеорологический параметр, но он очень важный, поскольку, например, от изменения атмосферного давления зависит также состояние нашего здоровья. Например, может болеть голова — У большої гіпертонії також там зміняться давлення, колібання давлення і так далі. Датчик Ну, він зміряє концентрацію водяних паров в атмосфері. один із стандартних метеорологічних параметрів. Датчик температури також зміряє температуру воздуха. Молодий науковець демонструє, як пристрій працює на практиці. Сильний звуковий сигнал свідчить про те, що рівень радіації у цьому місці вищий за норму. Это обычный переключатель, который я видел в старых советских стиральных машинках. Таких вещей в принципе в быту у людей в гаражах очень много лежит. Значит, какую он опасность представляет? На его кончике есть светящаяся точка. Это для того, чтобы его найти, например, пальцем в темноте. Но в советское время очень мало внимания уделяли радиоактивным материалам. Эта точка может светиться в темноте неограниченное количество времени из-за того, что в ее составе входит радий. Значит, с помощью датчика радиации можно измерить радиоактивное излучение, которое излучает этот тумблер. Значит, по звуку мы можем слышать, что радиация очень даже высокая. Ну, сейчас на экране у нас появится уровень радиоактивного излучения. И для этого датчика он составляет около 10 тысяч микрорентген в час. Фоновое излучение, то есть сейчас чуть-чуть гейгера там один-два раза за 10 секунд. Это стандартные космические лучи, их немножко не проходит и так далее. Значит, уровень радиации фоновой составляет 10-30 микрорентген в час. Уровень і звучення одного переключателя в тисячу разів вищий. За півроку після створення першої версії плати для суперсенсорного комп'ютера Владислав розробив другий варіант. Він менший за розмірами і, відповідно, має меншу кількість датчиків. Але це жодним чином не впливає на кількість показників, що можна визначити, адже є додаткові роз'єми, до яких можна підключити іншу плату. Прімуство цієї плати. Она уже содержит в себе датчик атмосферного давления, датчик важности и температуры и датчик освещения. Значит, эти все датчики уже цифровые, не аналоговые. У них очень высокая точность. Они меньше потребляют электроэнергии, поэтому эта плата может очень долго работать от аккумулятора. Вот. Значит, также эта плата уже содержит GSM-модем. Сюда мы вставляем сим-карту, эта оплата в режиме реального времени, мы ее включили, она как мобильный телефон, может сама выходить в интернет и на сервере оставлять все измеренные данные.